Вітаю, панове! Скоро вже двадцять років буде, як кожного разу мені телефонують з питаннями щодо відкритих тренінгів в інших країнах та містах і завжди підіймають настрій такою пропозицією. А давайте перший раз дешевше, а потім побачимо, як воно піде. Я сміюся. Кажу, так, я теж люблю смакувати, люблю брати на пробу. Але я пробував ще двадцять років тому. А вони дивуються, а як же вибрати тренера? А, тут дивуюся я, ну невже ви отак навпомацки методом тику будете вибирати? А, є ж інтернет. То лише наші депутати певні, що там нічого, крім порно, взагалі не існує. Але ви, якщо ви беретесь влаштувати відкриту програму, то чи можна пошукати цього тренера в інтернеті? Там знайдете все. Довідайтесь, чи він просто папушка і переказує чужі книжки, тобто ретранслює чужі знання. Або знайдете його книжки, знайдете відгуки, принаймні знайдете когось, хто смакував цього тренера, і напряму запитаєте, чи варто вам повторювати такий досвід. Друзі, можливо, ми не завжди використовуємо мережу так, як вона може нам служити. Але, але якщо ми беремось за цікаву та велику справу, то принаймні найбільше оточення, професійне оточення, ми розвідати мусимо. З вами ми ще побачимось. Наснаги вам та натхнення. Щасти!